Незабаром новорічні та різдвяні свята, які принесуть у кожну оселю святковий настрій, радість і великі сподівання. Головне – це сподівання на те, що 25-й рік буде мирним і на нашу перемогу. Але, як свідчить досвід рятувальників, саме у цей час зростає кількість пожеж і надзвичайних подій і ситуацій, тому що люди втрачають пильність і нехтують елементарними правилами пожежної безпеки у побуті. В цей період традиційно люди ставлять у своїх домівках ялинки. Хтось обирає штучну, хтось віддає перевагу натуральній, але ялинка повинна стояти на стійкій основі, не заважаючи проходу і виходу із приміщення. Тобто не можна ялинкою перекривати евакуаційні виходи. Має вона стояти подалі від горючих матеріалів і приладів опалення. Якщо використовувати гірлянди на ялинки, то вони мають бути тільки сертифікованими і ні в якому разі не саморобними. Як альтернатива зараз є гірлянди на батарейках або ті, які заряджаються від USB. Ризик виникнення пожеж, використовуючи такі гірлянди, є мінімальним. Якщо люди використовують свічки, то треба їх використовувати виключно у свічниках. Свічники мають бути металевими або скляними. Не залишати свічки без нагляду, ну і, звичайно ж, не давати використовувати свічки дітям. Щодо проведення масових заходів, різних новорічних ранків, то тут теж є правила, яких слід дотримуватись. Кількість відвідувачів не повинна перевищувати проєктної величини приміщення. У разі, якщо ця проєктна документація недоступна, то на одного відвідувача має бути не менше 1 квадратного метру приміщення. Коли кількість людей понад 50 осіб, то у приміщенні мають бути два евакуаційні виходи. У будівлях із перекриттям із горючих матеріалів такі заходи можуть проводитись не вище другого поверху. Перед початком масових заходів необхідно оглянути приміщення, переконатися у наявності вогнегасників, перевірити їх стан, перевірити наявність і незахаращеність евакуаційних виходів для того, щоб у випадку надзвичайної події діяти чітко і злагоджено. Ну і, звичайно, у таких приміщеннях, де проводяться заходи, мають чергувати особи, які відповідають за пожежну безпеку. Щодо піротехнічних виробів. Зазвичай у новорічно-різдвяні свята люди ними користувалися. Але з 6 листопада 2023 року заборонено використання та продаж усіх піротехнічних виробів, крім бенгальських вогнів. Бенгальські вогні – це теж відкритий вогонь, і використовувати їх треба обережно.
Використовувати запаленими на довжині витягнутої руки. Не можна користуватись бенгальськими вогнями дітям, особливо без нагляду дорослих. Ну і тримати їх треба подалі від легкозаймистих матеріалів, щоб не трапилась пожежа. Забороняється продавати бенгальські вогні особам, які не досягли 16 років. Звичайно ж, палити, перебувати в нетверезому стані, їх використовувати теж не можна. Ну і не можна нахилятися над ними, щоб вогонь не перекинувся на волосся, чи на хустку, чи на одяг. Хочу зазначити, що у нашій області знаходиться 253 культові споруди. І зазвичай у більшій половині таких храмів буде проходити різдвяне богослужіння. Так от, традиційно перед усіма великими християнськими святами ми проводимо інспектування культових споруд і храмів, у яких буде проходити богослужіння. Наші інспектори звертають увагу на наявність вогнегасників, на їх стан перевіряють, чи достатня кількість вогнегасників на ту площу храму, де буде проводитись богослужіння. Перевіряють наявність і незахаращеність евакуаційних виходів, спілкуються з особами, які відповідають за пожежну безпеку в храмах, і інструктують священнослужителів щодо основних правил, яких слід дотримуватись під час богослужінь. Ну і також ми проводимо роз'яснювальну роботу із прихожанами, розказуємо основні елементарні правила пожежної безпеки для того, щоб мінімізувати пожежі і надзвичайні події під час богослужінь. Щодо безпеки вірян, то завжди використовують традиційно в храмах свічки. Свічка – це відкритий вогонь, тому слід триматися на безпечній відстані вірянам один від одного, щоб полум'я свічки не перекинулося на хустку чи на одяг. Ні в якому разі не можна запалювати свічки дітям і ходити по храму з ними. Якщо ви використовуєте свічки вдома, то треба використовувати їх виключно під наглядом і тримати подалі від горючих матеріалів. У випадку пожежі необхідно телефонувати за номером 101. Ну і якщо під час богослужіння лунає сигнал повітряної тривоги, необхідно покинути територію храму і пройти до найближчого укриття. Рятувальники вітають усіх із прийдешніми різдвяно-новорічними святами і хочемо побажати усім вам безпечних свят.